Друзі, вітаю! Це «Голос Криму» і я, Владислав Селезньов. Традиційно підводимо підсумки минулого тижня і робимо прогноз, що ж на нас усіх чекає на тижні наступному. Ракетна дронова війна триває. Чому триває? Дивіться на екран.
Беспилотники! Чего? Беспилотник летит! Еще один!
Сподіваюсь, наші оператори запікають закадровий текст, ну, буквально деякі твердження, але вони дуже симптоматичні. Бо ворог і досі ще не усвідомив, що війну, яку він розв'язав у лютому 2014 року, нині дедалі частіше повертається на його землю. Брянськ, Енгельс, Мічурінське, Дягілєво Саратовської області, Саваслейка, Тульська, Воронежська область, Тверь. Всюди лунає бавовна, всюди українські добрі дрони руйнують ворожу інфраструктуру, оборонно-промислового комплексу, військову інфраструктуру. Буквально сьогодні ми дізналися про те, що в районі Саваслейки, того самого летовища, де дислокується російський МіГ-31К, носій кінжалів, сталася бавовна, внаслідок якої знищено два російських літака МіГ-31 та Су-30. І ця робота й далі буде продовжуватись заради того, щоб позбавити ворога ілюзій, що він має змогу, має можливість атакувати нас абсолютно безкарно. На інфографіки ми з вами бачимо кількість знищеної авіаційної техніки. Йдеться про десятки і десятки літаків. І звісно, що найбільш прикметний факт – це знищення ворожої авіації під час добре відомої операції під назвою «Павутиння», але тим не менш, всі ці втрати ворога є дуже симптоматичними. Покладання ворогом на так зване «руське авось» не працює. Саме тому останнім часом ворог активізував свої дії щодо створення інженерно-технічних споруд на щонайменше 14 летовищ на території Російської Федерації, а також на декількох летовищах, що розташовані на території тимчасово окупованого Кримського півострова. Йдеться про авіабази Саки, Бельбек, Кіровське, Гвардійське. Чи допоможе це ворогу? Так, певною мірою це ускладнить виконання завдань українськими силами оборони, але тим не менш ми працюємо над тим, щоб в будь-який спосіб, будь-якими силами та засобами руйнувати наступальний потенціал ворожої армії. І нам це вдається. Вдається досить ефективно, бо коли ми згадуємо з вами про результати цієї роботи, то маємо згадати, що масштабний ракетний удар, який стався у ніч проти 6 червня, був обумовлений тим, що ворог спромігся задіяти лише, зверніть увагу, 5 літаків типу Ту-95МС та два літаки типу Ту-160. І якщо раніше у кожному залпі на підвісах кожного літака розміщувалось від 1 до 3 ракет, бо ворог мав змогу застосовувати набагато більше одиниць авіаційної техніки, то цього разу щонайменше по 5 ракет було на підвісах кожного з літаків, які брали участь в авіаційній атаці на територію нашої країни. Ба більше, сам факт того, що ворог застосовує Ту-160, говорить про те, що у ворога вихолащуються можливості щодо застосування традиційних елементів авіаційної техніки на кшталт Ту-95МС. Ну а те, що сталося цієї ночі в акваторії Чорного моря, ще більш симптоматично, адже ворог застосував літаки, кілька одиниць Ту-22М3, які несли на своїх підвісах ракети типу Х-22, Х-32. Метою цієї ракетної атаки були так звані вишки Бойка в акваторії Чорного моря. Ця діяльність не є випадковою, адже буквально нещодавно ворог хизувався тим, що він спромігся розвернути на цих вишках свої елементи спостереження за територією з північно-західної частини Чорного моря, хизувався тим, що зруйнував те обладнання, яке було встановлено українськими силами оборони. Здається, за цей проміжок часу багато чого змінилося, бо уж точно російські літаки не стали багатити по своєму гарнізону, який розташований на цих вишках. Ну а ефективне застосування українськими силами оборони безпілотних платформ, які є допоміжними щодо нищення всього російського мотлоху, що встановлюється на тих вишках, це факт, як то кажуть, беззаперечний. Ну і звісно, ми маємо розуміти, що ворог, коли концентрує свої зусилля по атаках в північно-західній акваторії Чорного моря, по атаках на південь нашої країни, намагається максимально послабити наш наступальний потенціал, і наші дії українських сил оборони спрямовані на руйнацію бойових можливостей російських окупантів, які розміщені на теренах тимчасово окупованого Криму. До речі, тут важливо згадати і про те, що ворог, зазнаючи втрат, щоразу бідкається, бо він втрачає ті важливого стратегічного рівня об'єкти російської оборонки, які безпосередньо задіяні у створенні далекобійних високоточних ракет, дронів різних типів та модифікацій. І ця діяльність буде продовжуватися, бо нам край важливо позбавити ворога наступального потенціалу, нам край важливо позбавити ворога будь-яких ілюзій, які мають спонукати його до подальшої агресії. Що стосується ситуації на полі бою, то вона, на жаль, за минулий тиждень навряд чи нас потішить.
Мінус 166 квадратних кілометрів території нашої країни – це зведення від українського діпстейта. Найбільший рівень втрат припадає на територію нашої Сумщини. На превеликий жаль, ті самі мережі інженерних технічних споруд не стали для нас допоміжним фактором, який допоміг нам стримувати ворожий наступ. Передові загони ворога впритул наближаються до обласного центру Суми. Відстань між загонами путінської армії та нашим обласним центром подекуди складає менше ніж 20 кілометрів. Та й симптоматика розширення того самого плацдарму є дуже прикметною. Ворог суне до траси, до тих самих логістичних артерій, які мають стати допоміжними для ворога під час здійснення ним певних атак. І я думаю, що тут є над чим працювати, в тому числі і українському генеральному штабі, досліджуючи рівень ефективності створення тих самих фортифікацій на території Сумської області з відповідною відповідальністю тих самих посадових осіб, які були дотичні до цього процесу, а також оцінка дій чи навпаки бездіяльності певних посадових осіб, які й досі не спромоглися зорганізувати ефективну оборону на цій ділянці фронту. Тобто українському генеральному штабу є на що звернути увагу, особливо в контексті подальшого розвитку ситуації. Тут я хочу звернути увагу нашої аудиторії на ще один дуже прикметний напрямок. Напрямок прикордоння між нашою Сумщиною та Білгородською областю. За останній проміжок часу ми не так багато чуємо звісток звідти. Знаємо, що там знаходиться певний комплекс сил та засобів української армії, але так само ми знаємо про концентрацію ворожих сил та засобів на території Білгородської області Російської Федерації. Чи є вирогідність того, що ворог може атакувати на цій ділянці фронту, де зазвичай бойові дії не відбувалися? Я б такий би варіант не виключав би. А отже, нам є над чим працювати, в тому числі в питанні посилення інженерно-технічних споруд і на цій ділянці фронту. В принципі, оцінюючи ситуацію на полі бою, ми маємо розуміти, що є декілька кризових ділянок фронту. І окрім Сумщини, це Торецьк, Лиман, Константиновський напрямок, які так само потребують нашої прискіпливої уваги, бо саме там ворог, концентруючи свої зусилля, намагається докорінно змінити ситуацію на полі бою. Deep State, знову ж таки мапа. Ми бачимо дуже симптоматичні рухи ворога і на Новопавлівському напрямку, і щодо боїв на південний захід від Костянтинівки. І тут на мапі ми не бачимо, але тим не менш бої продовжуються в районі Час Яра. Ворог вперто готовий трупами своїх солдат встилати шлях до таких омріяних квадратних кілометрів тих самих панівних висот в районі Час Яра.
Звісно, для того, щоб того не сталося, українське військо чимало робить. Робить дуже ефективну роботу, яка спрямована на позбавлення ворога сталої логістики, зокрема залізничної. Бо ми розуміємо, що логістика – це ресурси, а ресурси – це перемога на полі бою. І для того, щоб ворог мав чим менше змогу ефективно перекидати свої сили та засоби, забезпечуючи усім необхідне свої передові штурмові загони, відбувається рейкова війна. Брянськ, Воронеж, Белгород, Крим. Чому це важливо? Я поясню, але перш ніж я розповім про це, я нагадаю нашій аудиторії, що «Голос Криму» – це голос правди. Підписуйтесь на YouTube канал «Голосу Криму», шукайте нас в усіх соціальних мережах, ми там присутні. Пишіть ваші коментарі, розповідайте, звідки ви нас дивитесь та читаєте. Ставте вподобайки, приєднуйтесь, бо разом ми сильні, разом ми непереможні. Отже, рейкова війна, Брянськ, Воронеж, Белгород, Крим, Верхній Токмак, південь Запорізької області. Всі ці вибухи не є випадковими. Всі вони об'єднані загальною метою – руйнацією ворожого наступального потенціалу. І саме тому відбуваються ці процеси з метою вихолощення інтенсивності переміщення ворожих сил та засобів, і те, що ця війна буде продовжуватися, це очевидно. Звісно, на слуху зазвичай рух, а теж партизанський рух, який щоразу звітує про підпали релейних шаф, про проведення певних диверсій на об'єктах залізничної інфраструктури, як на території самої Російської Федерації, а також на тимчасово окупованих територіях нашої країни. Але є і інші складові українських сил оборони, які працюють над тим, щоб позбавити ворога тих самих можливостей та ресурсів. Недарма ворог продовжує вперто формувати ударний плацдарм на західному березі річки Оскіл. Бо якщо він буде спроможний це зорганізувати і рушить південніше уздовж течії цієї річки, він створить серйозну, абсолютно реальну загрозу нашому Куп'янську вузловому, який розташований на сході Харківської області і через який проходить ціла мережа тих самих залізничних сполучень, які є для ворога допоміжними, зокрема для того, щоб організовувати сталу логістику для російського угрупування військ, що діє на Лиманському напрямку. Що з того вийде? Сподіваюся, що певні висновки Український Генеральний штаб щодо попередніх дій ворога, щодо задіяння ним сил та засобів для форсування Осколу будуть враховані і відповідні заходи контрдій будуть реалізовані. Щонайменше, я сподіваюся, що це обов'язково станеться в осяжній перспективі.
Що ж стосується інших ділянок фронту, то ми маємо розуміти, що спокою де-факто немає на жодній з них. Але коли ми говоримо про ракетний та дроновий терор, ми завжди маємо пам'ятати, ворог має чимало ресурсів для здійснення масштабних ракетних та дронових атак. І якщо ми з вами говоримо про певне вихолощення його авіаційної компоненти, він має інші складові, зокрема наземні комплекси типу «Іскандер-М» чи КН-23 від північно-корейських виробників. Ворог має певну змогу задіяти ресурси морської компоненти, а також тих сил та засобів, яких у нього вдосталь. Бо масштабне застосування шахедів 131 та 136, ще більш масштабне застосування дронів-обманок типу «Пародія» чи «Гербера», воно не лише створює чимале навантаження на українську систему протиповітряної оборони, на діяльність наших мобільних вогневих груп, воно ще створює реальні ризики для наших об'єктів соціокультурних, промислової інфраструктури, транспортної, логістичної. Все те, що є для нас дуже важливим, коли ми говоримо про стале, звичне буття. Війна триває, і ми маємо розуміти, що ворог не позбавляється ілюзії, що він зможе силою зброї на першому етапі реалізувати кейс окупації тих територій, які відповідно до нової редакції Російської Конституції включені до складу Російської Федерації. Ну а далі, я певен в тому, що всі ми розуміємо, що плани у Путіна далекосяжні. Руйнація України як держави і нищення українців як складової спільноти народів світу є серед цих планів. Чи можемо ми себе таке дозволити? Звісно, що ні. І тут ми маємо ще пам'ятати про таке. Ворог, атакуючи системно та методично наші об'єкти, які жодного відношення часто густо не мають до українських сил оборони, намагається в такий спосіб посіяти хаос, паніку, створити атмосферу зневіри. І саме тому наше об'єднання, поєднання наших зусиль може датися в знаки. Бо коли ми об'єднані, ми сильні. І про це свідчать результати на полі бою. Лише за травень місяць нам вдалося знищити понад 3,5 тисячі одиниць автомобільної техніки ворога. А за весь цей рік ця цифра сягає позначки в понад 18,5 тисяч. Лише ворожої живої сили за повномасштабку ми набили вже 997 тисяч. Думаю, що наступного тижня, коли ми з вами будемо підводити підсумки тих процесів, які відбуваються на полі бою, ми згадаємо цифру в 1 мільйон вбитих та покалічених російських військовослужбовців. Ну а поки що пам'ятаємо, війна на полі бою триває, Суми, Торецьк, Лиман, Костянтинівський напрямок залишаються тими самими ділянками фронту, де ворог готовий докладати чимало зусиль, щоб докорінно змінити ситуацію на полі бою. І лише стійкість та мужність наших воїнів, помножена на відповідне ресурсне забезпечення, дає нам стабільні результати на полі бою. Отже, об'єднуємось. Слава Україні! Крим – це Україна! З вами був Голос Криму і я, Владислав Селезньов. До зустрічі!